Ще хотів запитати, чим надихалися оцієї роботи середня?
Своїм життям, досвідом.
Все життям, так?
<laughs> Так.
Ага. А які художники свої українські вам подобаються?
Український художник Іван Марчук.
А Іван Марчук.
Іван Марчук і Криволап.
У мене є відео з ним, да, тут я з ним зустрічався.
І Криволап. А він у Відні, до речі. Да, я знаю, він у Відні.
У Відні ми з ним розмовляли. Да. А оцей з Дніпра, як його хлопця, пригадуєте, помер, правда, молоденький. Голосій.
Сашко?
Так, Голосій. Голосій. Знаєте, він же теж закінчив наш.
Так, знаю, але...
У нього теж є подібне щось таке. От.
Так, але я просто...
Психоделія кроликів.
Ну, чому одразу психоделія?
Ну, я просто пригадав. Ну, його роботу пригадав.
Так. Ну, ви знаєте, кожен художник, кожна творча людина має свій внутрішній світ, який відображає потім в полотнах. Тому
Ну, у вас є зовнішні і внутрішні гармонує.
дякую.
<laughs> Чим надихалася ця робота? Життям, так? Як давно робили? 3 роки тому?
После приезда, после начала приезда.
Думали, що буде війна? Думали, що буде. Відчуття війни було у вас чи не було? Не було, так? А у вас, мама, відчуття війни не відчули, ні?
Я даже в январе с горя говорила о войне.
Не було. А оця робота? Оце ж я кажу, що як це не.
Все работы вдохновлены жизнью, своим опытом, наблюдением. Я как наблюдатель, я олицетворяю то, что наблюдаю.
Ясно. Дякую.